Безбар'єрне середовище і інклюзивна доступність. Цьому питанню у Харкові завжди приділялась особлива увага. Для комфорту людей з інвалідністю облаштовуються пандуси, зручні під'їзди, спеціальні ліфти-підйомники. Громадський міський транспорт теж прилаштований до проїзду в ньому людей на візках та з іншими вадами. Але, на жаль, сьогодні людина з обмеженою фізичною активністю не завжди самостійно може дістатися потрібної установи чи сервісного центру, говорять харків'яни.
Не всюди ті під'їзди, щоб міг інвалід пройти. І вулиці такі не дуже такі хвайні, як вам сказати. Так що є в центрі, звісно, їм є доступно, а там, як вона, де ми живемо на Салтовці, там немає.
Ви знаєте, я живу недалеко, майже в центрі, вулиця Європейська. Там, де я живу, там є все необхідне. Я бачу, пандуси є, є поручні, де людина може похилого віку зійти. Але буває в автобусі, в транспорті не завжди легко. Тут, очевидно, є над чим ще задуматись.
Окрім фізичних перешкод, стикаються харків'яни із такими бар'єрами, наприклад, як обмеження за віком. Людина після 50 часто чує відмову щодо працевлаштування.
Я вважаю, що пенсіонери теж можуть себе реалізовувати, бо я ще себе чувствую на всі 20, чесно кажучи, але роботи такої немає.
І це теж певні бар'єри, які поставили за мету зруйнувати у Харкові. В цьому напрямку в місті вже проведена певна робота, та за ініціативи мера Харків став на шлях абсолютної інклюзивної доступності, безбар'єрності і комфорту для всіх його мешканців.
Так бачить розвиток міста його очільник мер Харкова Ігор Терехов. Це була його ідея. Як я розумію, він так бачить філософію розвитку міста. Так бачить філософію розвитку міста і місцеві депутати. Якщо в інших містах я відслідковую, то блогери, там якісь громадські активісти хочуть достукатися до влади, щоб вона зайнялася в кінці кінців цим питанням і почала створювати безбар'єрне середовище і доступність в містах, то в Харкові це все відбулося навпаки. Ініціатива саме від очільника міста.
Команда спеціалістів новоствореного департаменту вже працює над розробкою низки важливих проєктів, таких як інтерактивна мапа, на якій можна буде побачити розташування всіх об'єктів, пристосованих до потреб людей з інвалідністю. Також планується створення спеціального інтернет-ресурсу, де кожен харків'янин зможе висловити свою думку щодо свого бачення безбар'єрного середовища та надати пропозиції.
Створюємо мапу існуючих об'єктів, так, і створюємо програму безбар'єрності на подолання бар'єрності для того, щоб всі інші об'єкти стали доступними. Наступний напрямок, це теж паралельно з цим, зворотній зв'язок. Ми хочемо мати комунікацію із людьми. Можливо, питання буде звучати так, що Які пропозиції у вас є щодо створення безбар'єрного середовища в місті Харкові? Планується створення чат-боту, планується ресурс такий, як 1562, куди ця інформація буде надходити і вона буде попадати саме в наш департамент. Процес розпочато. Я думаю, що ми на хорошому старті.
Таким чином, перші кроки зроблені, і Харків на сьогодні єдине місто в країні, в якому так цілеспрямовано і системно взялись за створення безбар'єрного середовища. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.